Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Nissan Leaf 2018 рік. Автомобіль виїхав в 8 місяці з автосалону. Був куплений лізинговою компанією за 41 500 євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу і є в доступі. Комплектація Bose Tekna, сама повна комплектація даного автомобіля. Білий перламутр, досить стильний, нарядний і практичний колір. Такий колір переважно фарбують дорогі автомобілі. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Має незначну м'ятинку, яку на детейлінзі на автобаді в Україні можна витягнути без проблем. Декілька царапинок по бамперу також потрібно забрати, підфарбувати, підкапати, полірнути. Нічого критичного, а в загальному стан автомобіля просто супер. Досить стильний, сучасний електромобіль, ледовські денні ходові вогні, ледовське світло, поєднання чорного даху з білим кольором автомобіля, стильні легкосплавні диски. Даний автомобіль на повному заряді проїжджає 240 кілометрів. Батарея в даному автомобілі 40 кВт. По вікнах автомобіль 18 рік. Автомобіль має датчики сліпих зон. Класний досить салон. Поєднання шкіри і матерії. Ви бачите автомобіль, який приїхав з аукціону. Невеликі порохи, тобто автомобіль ніхто не хімчистив, ніхто не робив ніякий детейлінг. В загальному автомобіль чистенький, приведення до ідеального, просто звичайне прибирання.
Ціна в Україні даного автомобіля буде складати 15 700 євро. Пробіг даного автомобіля 64 тисячі. Враховуючи пробіг, комплектацію, рік, ціна на ринку найкраща. Чесний пробіг з сервісною історією. Все повністю можна побачити і перевірити. Стан керма в досить гарному стані. Є в нас клімат, є в нас підігрів сидінь, є в нас навігація, камера заднього виду. Звичайно, є датчик дощу, датчик світла. Все, що потрібно з основних функцій, є в даному автомобілі. Автомобіль має два ключики електронних, безключовий доступ. І, як бачите, навіть ще бірку не відцепили від ключів. По сервісу пробивається по ВІН-коду, як і всі наші автомобілі. Постараюсь сьогодні максимально швидко зробити огляд майданчику, що нового, що купили. Має сабвуфер даний автомобіль в багажнику. Стильний сучасний електромобіль. На сьогоднішній день з кожним тижнем все менше і менше електромобілів на аукціонах. Тому, кого цікавить даний автомобіль або який інший, електричний чи дизельний, телефонуйте, пишіть попередні замовлення на Viber, WhatsApp. Купимо для вас на аукціоні будь-який електромобіль. А якщо він є в наявності, підберемо тут в Нідерландах. Що ми купили цього тижня? Цього тижня ми купили два електрогольфи, білий перламутр на класних дисках. Салон у нас йде шкіряний, Біла шкіра в поєднанні з чорним дахом. Це один автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого клієнта на сьогоднішній день. І другий автомобіль також куплено. Volkswagen Golf, легкосплавні диски, звичайно, 36 кВт. Всі автомобілі ми доставляємо власними евакуаторами. Всі автомобілі пройдені перевірку і, звичайно, купуємо лише найкращі варіанти. Невеликий завдаток від вас. Автомобілі купуємо за власні кошти. Забираєте автомобілі в Тернополі. В Тернополі розраховуєтесь біля автомобіля. Так, таких два гольфа вже сьогодні прямують до України. Гольфи на даному автомайданчику є, ціни хороші. Переважно все купується на аукціоні справне, на аукціоні описано кожна деталь, кожен скольчик і кожна царапинка, якщо є в автомобілі. І другі суперпропозиції, які ми викупили цього тижня для наших підписників, для наших замовників, це Opel Ampera, один з самих далекобійних автомобілів, які проїжджають більше 500 кілометрів. Голубенький металік, досить стильний і нарядний автомобіль. Автомобіль також тут не проходив детейлінгу. Так, зараз ми до нього доберемося. Opel Ampera, 18 рік, 90 тисяч пробігу, максимальний заряд, максимум можна проїхати 500 кілометрів на даному автомобілі. Навігація, клімат, підігрів сидінь, Є також камера заднього виду, шкіряний салончик. І даному клієнту ще рейлінги в подарок від попереднього власника. Кнопочка Power. Виключаємо, безключовий доступ, два електронних ключі. Досить стильний сучасний автомобіль. Музика Bose, 4 склопідйомника, підігрів сидінь, підігрів керма, датчик світла, датчик дощу. Все є в даному автомобілі. Так. Класні легкосплавні диски і досить стильний такий голубенький металік. Такі автомобілі ще будуть з аукціону. Кого цікавлять, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Kia Niro, 20 рік. Такий автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого замовника на аукціоні. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Має незначну царапинку на дверцях. Попробуємо на детейлінгу забрати. Електросидіння, два ключика, 96 тисяч пробігу. Також автомобіль преміум, з преміум музикою і сама повна комплектація. Всі автомобілі голландські, в збереженому стані і в хорошому заряді. Автомобілі ми купуємо за власні кошти, відповідно, купуємо вибрані автомобілі, не беремо все підряд. Коли немає автомобіля, кажемо, немає, чекаємо, шукаємо або взагалі нічого не пропонуємо. Так, електрогольфи є, дизельні автомобілі Volkswagen Touran, Volkswagen Passat, Arteon також є на даному автомайданчику. Зроблю я досить швидкий сьогодні огляд, тому що потрібно нам вирушати в дорогу. Renault Grand Scenic Семимісний. Механічна коробка передач. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Ціна супер 9700 євро без ПДВ. Купуємо ми автомобілі без ПДВ і рахуємо нашим клієнтам від ціни без ПДВ. Ціна для Європи 11 850 євро. Всі автомобілі є на сайті даного автомайданчика. Посилання на сайт залишаю в описі, де ви зможете зайти, побачити асортимент. Більше 200 автомобілів, переважна більшість голландських автомобілів, 95% автомобілі лізингові. Будь-який автомобіль зможу зробити огляд, діагностику, купити для вас, порахувати розмитнення. Тому, кому ми ще не підібрали, телефонуйте, є асортимент. Ну і, звичайно, можемо купити на аукціоні, якщо немає такого автомобіля тут на автоплощадках. Працюємо з багатьма площадками кожен день, моніторю пропозиції, але пряма отака покупка на аукціоні завжди цікавіша. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, дивіться попереднє відео, також діліться з друзями даним каналом, можливо, когось також зацікавлять автомобілі, які є тут на автомайданчику. Такий коротенький огляд на сьогоднішній день. Дякую за увагу. На все добре.